Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Українська народна казка «Диво небачене». Жили собі колись на білому світі панич та його служник. Як були вони малими дітьми, то навіть гралися разом, і все в них було нарівно. Але все минає. Прийшов час, коли панич прийняв від батька справи. Запанував він сам, а бідного слугу відтоді люто зненавидів. Дня не було, щоб панич не вигадав якоїсь капості, якоїсь підлості, щоб якнайшвидше позбутися ненависного слуги, знищити його. І такого він, бач, бажає, і того йому зроби. А слузі все нічого, живий повертається, береже його Бог. Одного разу викликає панич слугу до себе і каже: «Здобудь ти для мене диво небачене, а як не знайдеш, то й не повертайся, щоб духом твоїм тут не пахло». Ледь не заплакав бідний хлопець. А що поробиш? Пішов собі. Довго він ходив, шукав, питав людей, то ніхто про диво небачене навіть не чув. Урешті-решт прийшов бідолаха в ліс, та в такий страшний та темний. Дивиться, хатинка стоїть, вікна світяться. Подався хлопець до хати. Зайшов, сховався під припічком і почав чекати на господаря. Коли це все затряслося, загуркотіло, і з'явився якийсь дивний дід. Мабуть, таки чорнокнижник. Подивився навкруги і заволав на все горло.
Гей, диво небачене, подай мені на стіл, та швидше ворушися, бо я зголоднів.
Одразу ж, звідкіля що взялося, з'явився святково вбраний стіл, а на тому столі всілякого питва та їжі, скільки душа забажає. Отож дід напився, наївся та знов гукає.
А диво небачене, прибери за мною, та швидко.
І одразу все зникло, ніби наснилося. А слуга під припічком сидить та все те бачить. Ледве дочекався він, коли старий пішов. Виліз, а їсти кортить, сил немає терпіти. Тож вирішив він і собі спробувати покомандувати. Може, щось таке й вийде.
А диво небачене, будь таки ласкавий, дай мені чого-небудь з'їсти.
Третій день нічого в роті не було. Звідки що взялося? Наївся слуга, напився, а тоді й спитати наважився.
А що, диво небачене, як тобі живеться, будеться в цього хазяїна? Чи воно солодко, чи, може, набридло?
Та вже, мабуть, набридло, каже голос.
А, може, як твоя ласка, то підеш зі мною?
То ходімо. От вони й пішли. Слуга трохи пройде, повертається й гукає.
Агов, диво небачене, чи ти є?
Та тут я, хазяїне, тут. Ви не бійтеся, я від вас ніде не дінуся. Чи довго вони йшли, не знаю. Аж натрапили на якесь дивне місце. Бачить хлопець, покої будуються, а людей нікого не видно. Одна тільки сокира гацає, сама й теше, сама й рубає, а треба щось підняти, та сокира устромиться, сама й нагору витягає. Диво небачене йому й каже. Поміняйте мене, хазяїна, на сокиру саморубку, а я до вас знову повернуся, тільки гукніть. Тільки-но проказав, аж тут і дідок якийсь об'явився. Хлопець до нього.
Проміняйте мені, діду, цю сокиру
на моє диво небачене. Та яке ж воно? І на що воно може згодитися? Хлопець того й чекав.
Диво небачене, ану, подавай на стіл.
Звідки що вродилося? Дідок напився, наївся, розвалився на сонечку і каже.
Це таки в тебе добра штука,
міняймося. Та й віддав йому свою сокиру. А юнак вийшов за кряж та гукає.
А диво небачене.
Я тут, хазяїне, коло вас, не хвилюйтеся. Випало їм знову йти лісом. Ідуть вони і бачать, що скаче кругом лісу ломачка, а в лісі ходить дідок.
А що це, діду, у вас таке?
Це ломачка самобійка. Ось дивись, хлопче. Та й гукнув. Гей, дубинко самобійко, ходи. Та ломачка як почала скакати, що не скочить, то дуба й звалить. Хлопець тоді до свого служника невидимого.
Диво небачене, подавай на стіл.
Одразу звідкиля що й взялося. Дід напився, наївся та й причепився до парубка. Проміняй мені отеє твоє на мою ломачку самобійку. А диво небачене каже хазяїнові тихесенько.
Та проміняйте, а я знову до вас повернуся.
Лише гукніть. Хлопець не змусив себе довго умовляти. Узяв ломачку самобійку, вийшов з лісу та й одразу гукнув.
Диво небачене, а де ти є?
Тут я, хазяїне, коло вас. Прийшли вони до міста, зайшли до шинка, і хлопця пройняло.
Диво небачене, подавай на стіл.
Усе швиденько справилося. Він напився, наївся, та ще коло себе душі з десять нагодував. А тоді:
Диво небачене, прибери.
Дещо поділося, а в тому шинку гуляв вояк, який це диво бачив. Підійшов він до хлопця і каже: Це ще не штука, а от я маю штуку. Ану, прути нуте. Де не взялись прути, як заходились, так коло нього аж свистять.
Проміняй мені моє диво на твоє диво небачене.
А диво небачене до хазяїна. Та що тобі думати, хазяїне, я ж знову до вас повернуся, тільки поклич. Виміняв, звісно, хлопець і ті прути. А як вийшов за місто, гукає. Диво небачене. Я тут, хазяїне, не бійтеся. Прийшов слуга до свого пана, а в того саме гості були, сусідів понаїхало повно. Як побачив пан, що хлопець живим повернувся, заверещав. Подати мені мій батіг.
Е, ні, зачекай. Ану, бий гостей,
ломачко самобійко, та добре погуляй.
Як вчистила ломачка гостей попід спинами, яких побила, а дехто встиг у вікна потікати. Хлопець тоді до прутів. Прути, нуте! Як заходилися прути коло пана, і припинили лише тоді, як пан вільну хлопцеві підписав. Почав тоді хлопець будуватися. Ломачка самобійка дуби валить, сокира саморобка сама тягає, сама рубає, сама й теше. А він тільки наглядає за всім та життю вільному радіє. Згодом одружився, діточок завів і все життя дякував Богові, що подарував йому таку долю світлу за своє щастя та за диво небачене.